Другий день триває ліквідація наслідків нічної атаки дев'ятнадцятого листопада. Поки рятувальники та інші служби розбирають завали і шукають людей, з якими досі немає зв'язку, тернополяни приходять до зруйнованого будинку. Вони приносять квіти, свічки та дитячі іграшки, аби вшанувати пам'ять невинно вбитих.
Живемо неподалік, і воно болить за кожного, як за рідних. Коли вже був приліт ракети, то ми ж так відчули, тому що вібрація пішла така непогана і, власне, все. Оговтались з дитиною, розповіла їй, що відбулося. Вчора в садочок не повела, бо залишила вдома, а сьогодні, поки грілки віднесла рятувальникам, вшанувала загиблих.
Я прийшла, принесла свічку і принесла вон. Не знаю, чи я знаю з того дому, бо я колись робила, працювала на комбайновому, а то так якби дім комбайнового заводу. Моя сусідка йшла з ЖЕКу, бо, напевно, з роботи, і її поранило ще в живіт. Осколок поранив її. Вона, я не знаю, вона в лікарні.
Аби усі, хто працює на місці влучання та у різний спосіб допомагає ліквідувати наслідки, могли зігрітися та поїсти, на пунктах незламності працюють волонтери. Вони готують і швидкі перекуси, і страви польової кухні, а також гарячий чай та каву. Волонтерка Анастасія Стецик розповідає, до підтримки долучаються усі небайдужі, приносять продукти, одяг і запитують, чим ще можуть бути корисні.
Вчора одразу після вибуху, десь буквально через півгодини вже почали працювати пункти. В більшості бутерброди, а всі супи, другі страви привозили ресторани. Так, в більшості так. Люди готували, особливо ввечері, прям такими каструлями здоровими приносили. І за, ну, за ніч воно все пішло.
Вчора був, був у нас, як не, навіть не знаю, як сказати, а, ну, бум. Ну, ми вчора зробили біля а, дві з половиною тисячі піц. Е, дякую людям, які приходять по сьогоднішній день, от, допомагають. Це все теж волонтери, я їх не знаю. А вони приходять, може вам допомогти, кажу, добре.
Також, за словами Володимира Луцика, тернополяни, які постраждали внаслідок удару Російської Федерації, можуть безкоштовно відновити посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію або вибракувати транспорт, якщо він повністю знищений. Таку допомогу надають безпосередньо поблизу місць влучання, а також у штабах допомоги, розгорнутих у двадцять сьомій та двадцять другій школах.
Звернувся до нас з заявою знати номерний знак чи ну, автомобіля, мати при собі Документи, які посвідчують особу, паспорт громадянина, якщо він вцілів, і відновлюємо документи.
Працівник Де Ес Ен Ес Сергій Данілін зазначає, пошукові роботи не припиняються. Основні зусилля зосереджені на житловому будинку, верхні поверхи якого повністю зруйновані внаслідок ракетного удару. На місці працюють підрозділи з дев'яти регіонів України, фахівці з досвідом верхових робіт і ті, хто неодноразово долучався до ліквідації наслідків у схожих ситуаціях по всій країні. Загалом це близько двісті п'ятдесят осіб особового складу.
За нічний час рятувальники е, обстежили десь сімсот квадратних метрів е, завалів, а також вивезли за допомогою спеціальної техніки близько двісті п'ятдесят е, метрів е, кубічних е, будівельного сміття. Е, робота ускладнюється тим, що ось ці уламки будівлі, вони досить мілкі, і рятувальникам буквально доводиться вручну розбирати ці завали, тому що м, техніка не, не може, е, не може дати той ефект, який необхідний.
Сергій Данілін повідомив, роботи не припинятимуться, доки не знайдуть усіх, із ким досі немає зв'язку. Наразі це двадцять дві людини. Відомо про двадцять шість загиблих, серед них троє дітей та дев'яносто три поранених. Однак цифри можуть змінюватися.